Споряджений значить озброєний. З початком повномасштабного вторгнення потреба у військовому екіпуванні зросла в стократ. Виготовленням необхідного для військових тактичного спорядження займаються на підприємстві у Нижньому Вербіжі.
Ми започаткували кампанію з того часу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми побачили потребу в тому, що на ринку не вистачає якісного тактичного спорядження. Зараз тут у нас працює біля 15 людей. А ми зараз збільшуємо наш штат саме цього виробництва. Буде там, до прикладу, до 30 ми плануємо. І у нас ще є компанії, друзі, підрядники, там ще біля 30-40 людей працює.
Висока якість спорядження, розповідає керівник компанії, зумовлена підходом до виробництва. Кожен елемент виготовляється вручну.
Наша така концепція – це щоб наші виробництва були поближче до клієнта, тому що крім того, що ми робимо якісне і багатофункційне спорядження, ми ще маємо це робити швидко. Всі матеріали, з котрих ми виготовляємо наш продукт, це саме спеціалізовані матеріали. До прикладу, там наш базовий матеріал – це тканина, з котрої ми шиємо все наше військове спорядження, це оригінальна кордура. Та більшість матеріалів – це за кордону. Те, що ми можемо якісно придбати в наших виробників, ми купуємо тут.
Працівники тішаться, що й роботою забезпечені, і допомагають нашим захисникам мати якісне екіпування.
Від самого заснування цього підприємства появилася така нагода, почула про це підприємство і спробувала тут працювати. Дуже сподобалося, вже півроку тут приблизно працюю. Спочатку було складно, потім звикла і все виходить.
Олександр приїхав із дружиною з Харкова. Подружжя працювало кравцями більш ніж 30 років, тому із місцем роботи, розповідає чоловік, практично не вагались.
Як все почалось, ми сюди приїхали. Ну, місяць шукали роботу, працювали в різних містах, теж в швейних цехах працювали. Ну, а потім з'явилась така от можливість, оскільки ми з дружиною швейники і 30 років в Харкові над цим працювали, ну, сам Бог велів почати тут таке виробництво.
Облаштуватись на Прикарпатті було важко. Втім, найважчим, зізнається Олександр, було очікування на повернення додому. Нещодавно подружжя вже з'їздило до Харкова. Втім, вирішили повернутись та робити свій внесок у перемогу тут, на Коломийщині.
На Новий рік вже з'їздили, подивились, як там, як що. Ну, сумно дивитись на пусте місто, напівживе. Ну, тим паче, що постійно все одно йдуть обстріли, і нема роботи, нема спокою, поки затримались тут. А потім з'явилась така робота і зрозуміли, що тут більше користі принесемо, ніж в Харкові, бо там бізнес закритий, а тут можна працювати і робити Те ж саме, що вміємо, але з користю для наших хлопців.
Підприємство вже співпрацює з Міністерством внутрішніх справ, а підрозділи, що користуються їх продукцією, допомагають вдосконалювати виробництво, вказуючи на недоліки. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.